Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Франції. Певно, що для всіх нас Франція – це Париж в першу чергу. Але Франція така неймовірна, і її сила в її провінціях. Ми з вами знаходимося в північно-західній провінції Ла-Манш, на березі Атлантичного океану. В містечку французьких мільйонерів Довіль, а поруч з ним містечко Тревіль. Я про це все вам буду робити не один репортаж. А зараз для початку давайте просто насолодимось неймовірною Атлантикою і цим духом свободи, краси, природи, чистоти і неймовірним вайбом. Атлантика, ти чарівна. Пауза. Гребінці хвиль, сонечко, чарівні пейзажі. Нормандія, де зародився імпресіонізм. Як багато про що я хочу вам розповісти. Про цей пляж, в якому знімався фільм Клода Лелюша «Мужчина і жінка» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Нормандія. Любов кожного француза. Я роблю зйомку з життя. Ви бачите, тут так прогулюються французи. Адже до Парижу нам зовсім близько двісті двадцять кілометрів. І саме цей курорт племінником Наполеона був заснований як курорт для паризької знаті. Тревіль Пелес. А ось це неймовірна будівля – це казіно, в якому відбувається дуже багато вистав театральних. А за ним знаходиться іподром, який відомий на весь світ. І вартість арабських скакунів часто більше, ніж оці віли Довіля.
У нас дуже обмежений час. Мені хотілося б тут бути, розповідати вам, показувати, але час дуже-дуже швидкоплинний. І давайте просто з вами я максимально постараюся передати вам атмосферу. Атмосферу півночі Франції, де частують не шампань, а кальвадос, адже тут біля сорока сортів неймовірних яблунових дерев і сідр, де часто на столі просто під час обіду можна скуштувати устриці, і де люди дуже цінують свою свободу. Чарівна Нормандія, шляхетне місто Довіль. Сонечка змінюється вітром, але люди гуляють, гуляють і насолоджуються. Подивіться, як природа мінлива. Тільки що був ореол сонця, а зараз подивіться на це небо, на Трувіль Пелес. І кабінки. Це алея зірок Довіля. Про це я розповім трохи згодом. А зараз просто насолоджуємось атмосферою життя. І так чарівне містечко Довіль. Його заснував за проханнями своєї дуже далекоглядної дружини племінник Наполеона. Але не того Наполеона Першого, в нього ж були нащадки. Для того, щоб французи могли після гомінкого світського Парижу відпочивати на березі моря. Так, вони могли їхати на лазурне узбережжя Франції, але ж ми пам'ятаємо моду тих часів. І це був мовітон, коли в тебе було засмагле тіло. Адже засмагле тіло зазвичай було у провінційних дівчаток, які займалися сільським господарством. Аристократи, аристократки мали мати білу-білу шкіру. І оскільки це північ-північ, то тут не було безпечно отримувати засмагу. Це так і було. Аристократія тут дуже на довгі роки заснувала свої маєтки. Вони будували вілли, вони будували свої чарівні будинки, палаци, навіть був збудоване казіно. І для того, щоб вони вели той самий спосіб життя, який звикли вести в Парижі, був збудований іподром. І вартість арабських скакунів дуже часто сягала вартості двох-трьох особняків на Довілі. Поруч з Довіллям було розташоване містечко Тревіль, Яке раніше просто було рибацькою такою селищем рибацьким. І воно було спочатку нічим не примітним. І навіть між собою парижська знать говорила про наступне. В Довіль я їду з жінкою, але ж майже кожен француз має коханку. І в Тревілі вони розміщували своїх коханок, адже помешкання там винайти було набагато дешевше. І так, Довіль – це для мене, а Тревіль – це для моєї коханки. Але це ж зовсім поруч, не так далеко вже і ходити. Ось так йшла історія. З часом е, межа між Довілем і Тревілем стерлася, і це два рівнозначні шляхетні місця, курорти, і де нерухомість, ну, прирівнюється по вартості до Монако не менше, ніж у Провансі. Чарівна атмосфера. Але в тисяча дев'ятсот тринадцятому році неймовірно екстравагантна, дуже харизматична Коко Шанель внесла свій внесок, свій вклад і в історію, і в моду. І коли вона сюди увірвалася своїм палким коханцем, а до того в морі не плавали, це було мовітон, так само, як і засмагати. І вона в купальнику, не в платі, в сукні, як зазвичай в той час відпочивали француженки, а в купальнику. І це був просто фурор, тому що е, місцеві мешканці про це писали в усіх газетах Парижу. Але вона була дуже епатажною, екстравагантною жінкою, не будучи фактично красунею зовні, але вона мала стільки шарму і харизму і розуму, що ця жінка, яка прославилась на весь світ. Отже, вона своїм коханцем робила величезні запливи в Атлантику і просто е, шокувала місцеве населення. А потім вони засмагали, засмагали, засмагали. І розумієте, що мешканці французи, споглядаючи за цим, думають, а чим ми гірші? І саме з тисяча дев'ятсот тринадцятого року французи, мешканці Довіля, так само плавали в Атлантиці, і почалася мода на засмагу. А від того чарівна Коко Шанель ввела в моду на купальники, відкрила тут свій бутік, і це був перший бутік Коко Шанель. Ось така історія у нас з цього чарівного містечка. Натуська, кажи вголос, скільки не одна історія. Мені хочеться, щоб максимальна кількість людей побачила ці фільми, тому що це такі неймовірні умови. тридцять першого грудня, перед Новим роком. Новий рік ми будемо зустрічати біля Ейфелевої вежі. Мене знімає моя чудова Наталочка Конюх, споріднена душею дівчинка, яка зараз мешкає в Чернівцях. І ми на березі Атлантики. І я розповідаю вам про чарівну Коко Шанель. До нових зустрічей, мої любі. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде, слідкуйте.